Вас вітає Олексій Федоренко, і ми повертаємося з Лігою чемпіонів УЄФА. Мадридський Реал зіграє на виїзді проти Арсеналу. І цікаво, що мадридці зараз себе почувають доволі невпевнено, тому що ледве вони змогли пройти в Кубку Іспанії. Реал Сосьєдад зіграли чотири чотири, але за рахунок двох матчів рахунок п'ять чотири. І один два програли Валенсії в чемпіонаті. І цікаво, що два голкіпери дійсно вони травмовані, це Куртуа та Андрій Лунін. І вийшов тоді на поле взагалі молодий футболіст, який не має досвіду як для Ліги чемпіонів. Але завтра ми дізнаємося склади і більш детально буде зрозуміло, що до чого. Проте можна сказати, що дійсно відчувається спад мадридського Реалу і дійсно можуть бути проблеми проти Арсеналу. Але ми розуміємо, що є магія мадридського Реалу в Лізі чемпіонів. Чемпіонат для них йде складно, Кубок Іспанії також, а ось ел че це щось для них надзвичайне, і це футбол, і ми повинні це з вами розуміти, тому що ми бачили від них просто шалені камбеки у свій час. Стосовно Арсеналу все просто, також не впевнено, один-один зіграли з Евертоном, ледве програли до цього Фулгем, і дійсно можете не задавати питання, чому ця команда Арсенал не може взяти Лігу чемпіонів УЄФА, немає стабільності, не можуть вони стабільно перемагати, вони віддають очки і дійсно налаштовуються тільки на дуже непогані команди. Але треба в чемпіонаті Англії грати з усіма однаково і демонструвати цю стабільність. Тому шалений респект Ліверпулю та Манчестер Сіті за те, що стабільно вигравали абсолютно усе у свій час. Ось такий аналіз. Пишіть свою думку в коментарях, не забувайте підписуватися. Хочеться активу взагалі побачити, що ви активні під цим відео. Ну і ми йдемо далі. В нас два матчі, і наступний матч – це дійсно щось. Так, ну що, наступний матч – це Баварія проти Інтер Мілан. І цікаво, що дійсно і ці команди мають проблеми. Ми бачимо кінець десь сезону, і колективи дійсно втомлюються. Тим паче треба нагадати вам, що на таких грандів взагалі футболу дуже сильно в чемпіонатах налаштовуються, і дійсно в них в аутсайдерів щось виходить. Ну і більше відпочивають ці команди-аутсайдери, які не приймають участі у Лізі чемпіонів чи Лізі Європи. Стосовно Баварії, останній матч проти Аугсбургу дуже важко, один три, червона картка їм в цьому допомогла. Потім Санкт-Паулі три два перемогли, і дуже важко також було. І до цього Уніон Берлін один один Баварія зіграли. Ми бачимо, що десь є втрата е, цих очок. Але в чемпіонаті Німеччини ми розуміємо, що Байер вже не той. І, в принципі, я думаю, що саме Баварія Мюнхен забирає трофей чемпіонату Німеччини, і це абсолютний факт. Стосовно Інтеру, дуже непроста італійська команда, але Баварія грає вдома. І підтримка вболівальників в першому матчі – це дуже і дуже важливо. І тим паче дуже багато виконавців є у Баварії. Але є також втрати в плані футболістів, і про це ми також повинні з вами пам'ятати. Тому треба подивитися на підготовку саме як Компані підійде до цього матчу. Я думаю, що це буде більше тренерська дуель, і тут мюнхенці повинні показати себе дуже і дуже непогано. Стосовно Інтеру дуже все просто. Також є проблеми з Пармою два два. Останній матч зіграли в Кубку Італії. Перший матч зіграли проти Мілану. В нас міланське дербі один один. Удінезе перемогли два один, Аталанту виграли нуль два. І, в принципі, до цього вже був Феєнорд в Лізі Чемпіонів. Ми бачимо, що Інтер також нестабільний і десь вони віддають перевагу саме Лізі Чемпіонів, хоча в Італії там взагалі боротьба за чемпіонство йде, і, в принципі, Інтер це також розуміє. І це цікаво дійсно, як виходити з цих ситуацій, там, де є чемпіонат, плюс Ліга Чемпіонів, і є шанси брати ці трофеї, і дійсно треба щось вигадувати нове. Стосовно прогнозу на цей матч, я думаю, що Баварія може перемогти, і там більше шансів. Стосовно взагалі першого матчу, мадридський Реал за рахунок своєї магії може щось запропонувати, але Арсенал — це чіпка команда, і тим паче там грає Олександр Зінченко. І цікаво, чи Артета взагалі буде йому довіряти, хоча б вихід на заміну. Ось такий аналіз, пишіть свою думку.